Вітаємо вас, шановні вболівальники, та запрошуємо до Ромнів на пряму трансляцію першого півфінального матчу Кубка області, центрального без перебільшення матчу всього розіграшу Кубку Сумщини, в якому роменський агробізнес ТСК прийматиме свого головного суперника Миколаївську Вікторію. Стартовий свисток, отже, стартовий свисток пролунав. І розпочинається. Ганжа готується подавати, подає до штрафного майданчику. Він на місці Юрій Козаченко, впевнено фіксує м'яч. Олександр Ткач, капітан команди номер 6, та Дмитро Лойко номер 17. Тим часом атакує небезпечно у стадії. І тут небезпечно зараз немає положення поза грою. Прибирає захисника, б'є по воротах. Над воротами пролітає м'яч. Ще один перспективний момент загубили. Михайлюк у нас залишається справа в захисті. Тут небезпека пробуває по воротах. Юрій Козаченко на місці. Браво, Юрій Козаченко. М'ячем, що вигадає Анцибор, розхитує захисника, подає до штрафного майданчика. Дуже-дуже небезпечно було зараз зіграно на 10-метрову, але ніхто не підтримав. Не вийшов удар у Варченка, але знову ж таки відхопила Миколаївка. Подача до штрафного! І рахунок, друзі, в нашому матчі відкрито. Ви знаєте, так спонтанно це все трапилося. Черговий винос м'яча і чергове підхоплення у виконанні Тараса Михайлюка, подача до штрафного майданчика. Атакує Агробізнес лівим флангом, Анцибор на ньому з'являється, розхитує захисники Вікторії, простріл до штрафного майданчика. І не вибив м'яч Андрій Анцибор, вирішив дограти епізод до кінця. І Сергій Савченко в схожому стилі, як і Владислав Романенко, замикає простріл Андрія Анцибора головою буквально з 6 метрів. Кубку стане саме Вікторія. Подає Ганжа до штрафного. І тут мали шанс третій гол в нашому матчі головою забити лівим флангом. Просто до штрафного майданчику. Фальковський випереджає. За голову схопилися всі на лаві запасних Вікторії. Було неймовірно гостро. Повертає на Анцибор. Анцибор подає. Наводить м'яч з правого флангу атаки в центр. Тут Варченко невдало підслизнувся і може бути контратака. Фікс за м'яч зачепився. Ганжук підключив на правому фланзі. Ну тут очевидно, від того рішення арбітра незмінне. Жовта Зінченко.
Але тим часом атакують Ромни, удар по воротах. І той же таки Микола Зінченко на місці, але добивання! І рахунок у нас вже на першій хвилині другого тайму стає 2-1 на користь роменського Агробізнес ТСК. Отак от лише розпочали команди з центра поля. Перша хвилина не встигла в нас завершитися, як роменчани повели на крок ближче до фіналу. До речі, я думаю, смачно пробив Варченко, однак трішки неточно. Удар був його. Так от, пішла подача до штрафного майданчика, Мелін пробиває. Готував удар Романенко, але віддав на Фальковського. Фальковський підробив. Нагадаю, на сьогоднішньому матчі, то всю гру головний тренер подає Андрій до штрафного. Ну, впевнена гра на виході Миколи Зінченка. І тут чергова спроба досить швидко вести м'яч від своїх воріт закінчилася, ну, просто таки фатально для голкіпера Миколаївки. Зараховує цей м'яч головний арбітр матчу Олег Побирає по лівому флангу. Оперативний простір є в Андрія. Подає він до штрафного майданчику. Савченко в один дотик. Ну, але не положив корпус в атаці Вікторія. Середа розкачав захисника, подав на дальню штангу. Секунд. Ну, дозволяє арбітр вийти Вілієву на поле. Ой, тут четвертий м'яч влітає в сітку воріт Вікторії. Сергій Савченко оформлює дубль в нашому матчі. Здавалося б, звичайне закидання від центральної лінії поля до штрафного майданчика Вікторії завершилося тим, що, ну, за комірець Савченко закинув м'яч. Подає Середа. І знову ж таки захисники перші на м'ячі. Мисловський скинув під удар, удар по воротах і знову вище воріт, чергове вище воріт. Подає Романенко до штрафного. Козаченко помиляється на виході. І Максим Мисловський відквитав один м'яч. Отак от помилкою голкіпера Вікторії відповідає своєю помилкою Юрій Козаченко. Пішов він на виході грати кулаком. І повз м'яч пролетів Юрій. І І ви подивіться, що відбувається в нашому поєдинку. Кузьмін забиває третій м'яч у складі Вікторії. І рахунок у нас стає 3-4. Буквально на 2 хвилини розслабилися хлопці з Ромнів. І за ці 2 хвилини отримали два м'яча в свої ворота. Просто неймовірний футбол ми з вами. Кожен має шанс як забити, так і пропустити. Ну а зараз Стаднік виривається на оперативний простріл. Іде під удар Анцибор. Анцибор, удар по воротах. Тож подає Анцибор до штрафного. Знову удар по воротах і фол. Швидко розігрують Ромни. Анцибор по правому флангу йде, і тут відверте порушення. Ну, жовта картка, я думаю, фол навмисний, але підопічні Кліщенка. Ну, прострілює Анцибор, точніше пробиває по воротах. І тим часом звучить, друзі, фінальний свисток. Закінчився перший матч 1/2 фіналу Кубка Сумщини з футболу, в якому місцевий агробізнес ТСК переміг Миколаївську Вікторію.
Audio Jungle. Audio Jungle.